Привіт! Помалюємо. Сьогодні я пропоную вам намалювати гуашю котів на даху. Дивіться, що нам потрібно намалювати унизу. Ми малюємо десь трішки нижче середини нашого аркуша. Малюємо горизонтальну лінію і донизу ось так навскосини. Це буде наша будівля. І ось так промальовуємо ось такі смужечки. Від гори вони вужчі і донизу вони будуть трішечки розширюватися. Угу, є. Далі ми малюємо наших котиків. Як ми їх малюємо? Це кружечок один, кружечок другий, вушка трикутники, півовал, півовал, і наші там, де лапки, так, частинка. Ніби такий виходить, да, у нас сніговичок. Тепер додаємо нашим котикам хвостиків. Нехай будуть один ось так. І інший хвостик. Ось таким чином. З цієї сторони давайте ми намалюємо великий красивий місяць. Коло наше, не сильно натискайте. Угу. І ось тут десь у нас будуть йти електричні опори вдалині. Не так вони прям близько. І йдуть ось так наші від електричних опор. Так, ось такі провода. Тепер далі ми будемо малювати гуашевою фарбою, звичайна гуашева фарба. І нам, що нам перше необхідно, це ми беремо наш білий колір. Великий, давайте візьмемо пензлик. Угу. І набираємо білий колір. І білим кольором, дивіться, ми замальовуємо ось так нижню частину нашого малюнка. Угу. Ось тут кругом нашого місяця.
Також білим. Вимиваємо пензлика, беремо блакитний і робимо плавний перехід. Угу. До гори. Нічого, якщо виходить трішечки на котиків, тому що ми малюємо гуаш, і гуаш – це фарба, яка перекриває попередні наші шари фарби. Угу. Вимили пензлика, зробили плавний перехід так, від нашого білого до блакитного. Набираємо ще фарби і далі вже малюємо більш таким насиченим блакитним. Угу. Ось так. Угу. А тепер нам потрібно гарно вимити пензлика. Беремо жовту фарбу. Інший пензлик я взяла. Обережно наш місяць промальовуємо. Угу. Жовтою фарбою. Кругом нього робимо, да, трішечки жовтим наша розтяжка. По місяцю декілька ось так краплинок зробили жовтим. І зупинилися. Далі беремо знову наш блакитний колір. Так, ось так дійшли до місяця. І далі, головне, не беріть багато води. І далі ми беремо меншого пензлика і робимо по колу, угу, кругом місяця, ось так розтяжку.
Угу. Угу. Є. Далі беремо більш такий синій колір. Угу. Далі ще більш насиченіший такий наш темний синій колір ми замальовуємо решту частину нашого аркуша. Угу. Ось так. І полі у нас так максимально робимо такий насичений колір. І наш плавний перехід між кольорами. Тепер далі, що ми робимо? Беремо великий пензлик і замальовуємо ось цю частину будівлі, а потім тоненьким пензликом промалюємо повністю. Ось таким чином. Угу. Промалювали, вимили пензлика, а білою фарбою ось ці робимо лінії раз, ось так. Профарбували і тоненьким уже пензликом так разом з вами будемо робити красиві рівні лінії і повністю замальовані ось ці частинки. Угу.
Так, не поспішайте. Обережно. Так. І з кожною ось цією частинкою ми будемо так проходити і промальовувати. Угу. Ближче до нас ми додаємо блакитного. Угу. Повністю домальовуємо. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я. Відтискаємо паузу і продовжуйте вже разом зі мною. Угу. Помалювали. Чекаємо, щоб висохла так, та частина. Беремо чорний колір, небагато води і дивимося, чи висох ось тут наша так електрична опора. Давайте я ось так, щоб видно було. Угу. І промальовуємо, що ми горизонтальну лінію донизу.
Вирівнюємо краї обережно. Ось так. І з іншої сторони нам потрібно також вирівняти. Внизу у нас ось так ідуть. Угу. І від оцих ліній у нас будуть йти наші краєчком пензлика, не поспішаючи. Якщо діткам важко це робити, можете взяти олівець або фломастер чорний і зробити це фломастерами. Так. Краєчком пензлика ведемо на нашу лінію. Одна і інша. Угу. Обережно. Провели. Угу. Так, є. І тепер далі ми чорною фарбою, не вимиваючи пензлика, ми малюємо наших котів. Дивимося тільки, чи висохла синя фарба, щоб не розмазати. У мене висохла, і я можу обережно промальовувати наших котиків. Одне вухо, друге вухо, голова, туловище, спина, так, і хвіст.
Так. І точно так робимо другого кота. І мій кіт активізувався вже, співає нам пісеньки. І так само промальовуємо другого кота чорними фарбами. Не виходимо за лінію. І хвіст також у нас чорний. Угу. Так. Угу. Є. Ще більше завернути хвостика, одного сюди, іншого сюди. Ви можете фантазувати, не обов'язково так повинні бути, як у мене вони. Тут уже ваша фантазія. Так, білим кольором наводимо смужки. Угу. Жовтий беремо колір. Падає у нас місяць, угу. Світло на будинок, наших котиків. Можемо промалювати. Беремо синій колір на палітрі, змішуємо із чорним, щоб був все темніший відтінок, промалюємо черепиці. Ось так, де широка лінія, у нас буде впадинка. Така виємочка.
І зробили розтяжку. Угу. По всіх наших ось цих частинах гарно набираємо білий колір, вирівнюємо ось ці лінії. Угу. І тепер беремо наш такий ніжний синій і ось тут навпаки малюємо по білих лініях ось так, догори. Догори йде ось така дужечка. Да? Типу, іде вона ось так. Угу. Красиві робимо лінії. Угу. Є. Згори можемо ще більш затемнити. Місяця лишається все так, як і було. Так. Там, де у нас є незафарбовані прогалинки, ми їх дофарбовуємо. Беремо гарно жовтий колір, набираємо. І тепер уже ось таким чином проходимося по котах, так? Стоп наший. Так. Є також відбиття від місяця.
Оранжевим кольором додаємо ось таким рухами, трішечки розмили. Жовтим кольором ще можемо додати, падає наше світло на хвости. Робимо десь у нас падають зірочки. Набираємо гарно води, білу фарбу і ось такими рухами стукаємо об пензлик олівчиком. Угу. Робимо зірочки і можемо взяти точно так жовтий колір. І додамо ще де-не-де жовтих наших зірочок. І ще раз білих. Так, де на котові попало, ми перекриваємо. Звісно, по накотові зірки не може бути. Можете його прикрити. Я не прикрила, тому що ще була мокра, да, ця частина роботи. Ну і, звісно, не буває зірок на нашій ось цій частині. Угу. Наша робота готова. Підписуйся на наш канал, лишай вподобайки. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. До побачення!